Ти бачиш себе, ти бачиш свій портрет і розумієш, що це ти. І ця алея була ще до цього, як ти приїхав, і до цього ще, вже після цього, точніше, як я попав в полон. Ну, відчуття звичайні, але не передаваємо. Буває, мені сниться ще полон, бувають такі відчуття, ніби я зараз знову мене повернуть назад, але я розумію, що я вдома, я на Буковині, я в рідному краї, я тут, де ріс, тут, де навчався, тут, де жив, ходив, і я вдома.
Я не так чекала цієї всієї лінійки, як я чекала просто чоловіка. Мені він вдома, і для мене це саме головне. Я рада, що йому всі раді, хоча він зняв, і вже що він не буде тут висіти. Я бажаю, щоб кожен його прийшов і зняв особисто.
Я був в п'ятій окремій танковій бригаді, попав на позицію я п'ятого вересня і попав в полон двадцять сьомого. У нас були позиції, які ми тримали до останнього, нас взяли в кільце. п'ятнадцятого вересня у нас пропав зв'язок, нам підбили вишку зв'язку і день за днем е, кацапи брали наші позиції. двадцять першого мене затрьохсотило е, декілька разів. У мене просто було декілька поранень. Мене затрьохсотило, я встав, побіг, мене ще раз затрьохсотило, я встав, побіг. А потім у нас почався штурм позиції, і нам закинули гранату у бліндаж, і мене ще раз затрьохсотило. Вони прийшли, почали нам кричати: хахли, здавайтесь, у вас нема вибору, ми вас обміняємо на наших пацанов. І нас взяли в полон, нам зв'язали руки, і нас всіх поклали на коліна. І далі пішли дивитись бліндажі зачищати, чи нікого немає. Нас потім відвели в Красногорівку в підвал. двадцять дев'ятого мене відвезли на госпіталь в Донецькій області. восьмого листопада нас перевели на СІЗО, на тюрму, на лагер для військовополонених. І там уже я був весь цей час. У мене реабілітаційна відпустка, я планую реабілітуватись, я планую, у мене є осколки, я попав в полон з пораненням, того я планую лікуватись далі.